Ну що, друзі, ви ще не передумали мати власну водойму на ділянці? Отже, продовжую свою розповідь. В минулому році довелось переложити водоспад, тому що вода, яка стікала по камінню, знайшла собі доріжку і стікала не в водойму, а на землю біля неї. Оскільки це наша перша велика водойма, коли ми її робили, не врахували, бачите, он, рослини для водоймів ростуть у нас в таких ящичках, але ми зробили замалу поличку, вузьку надто, і ящички висять майже. Чоловік їх поприв'язував, щоб вони не падали в водойму, але поличка вузькувата. Ну, я мрію, якщо буде ще одна водойма у нас, ми вже зробимо по всім правилам.